Сьогодні багато людей говорять і самі не розуміють, про що говорять. Наприклад, цитують Біблію. Потрібно підкорятися владі. Так, абсолютно правильно. Потрібно підкорятися владі. Але у двадцять першому столітті ми живемо. Що означає двадцять перше століття? У двадцять першому столітті влада належить народу. Тобто народ обирає собі правителів, депутатів, президентів тощо. Тобто народ обирає владу. Виходить, хто тоді головна влада? Головна влада – народ. Тому народ має право казати, що таке біле, що таке чорне. Тому люди, які кажуть, треба підкорятися владі, самі не розуміють, що кажуть. Або, наприклад, на помазаника щось кажуть, ніби правитель чи цар помазаний. Так, цар, якщо помазаний, а чому тоді Даниїл не виконав наказ царя? Його кинули до лев'ячої ями. Чому Шадрах, Мешах та Аведнего не поклонялися ідолові, а Даниїлові забороняли молитися Богу? Чому вони не поклонялися ідолові, не поклонялися цареві? І за це їх кинули до огненої печі. Великі правителі були. Але Бог показав, прийшов до нього до лев'ячої ями, ангел був в огненій печі теж. Прийшов четвертий, правитель дивився, теж ангел був. Тобто Бог показав, він був із ними чи ні. Виявляється, насправді, тоді, може, ми чогось не розуміємо, коли ми просто тупо дивимося на якісь речі і говоримо, потрібно підкорятися. Я поставлю тобі запитання, треба підкорятися. Ну, якщо твій правитель захоче тебе сексуально домагатися, тоді ти маєш підкорятися. Якщо він скаже, я тобі не платитиму гроші, а йтимеш працювати там двадцять чотири години на добу. Я використовуватиму там твою сім'ю, я використовуватиму твою дружину, наприклад, багато чого можна придумати, та тебе використовуватиму як завгодно. Тобто тоді ти маєш підкорятися. Це дурість. Треба користуватись, мати розум Христів. Ісус не прийшов забрати останні мізки. Коли мізки заплутані, люди не можуть зрозуміти, що написано. Це приходить диявол. А Ісус прийшов, щоб ми мали розум Христів. Більше того, християни – це найбільш законослухняні громадяни. Це найпокірніші, найбільш законослухняні з релігій, якщо брати інших. Тобто, я не кажу просто про релігію, я кажу про віру. Ті, які насправді вивчають Писання, ті, які по-справжньому вірять від усього серця в Бога, тому що достатньо в християнстві є релігії, яка також і агресію використовує, і займається незрозуміло чим, тобто нічим не відрізняються від язичницьких релігій. Я говорю зараз про віру, про справжню віру в Бога.